Друзі, вітаю всіх на каналі Виноград Черкащини. Сьогодні я проводжу нормірування суцвіттями нашого винограду кишмишу Велес. Кишмиш Велес, в йому занадто великі суцвіття, такі, їх краще видалити. От вони виростуть такі великі грони, більше 2 кілограмів. І надлишок цих суцвіть може пригнічувати ріст нашого пагону. Зараз у нас суцвіття більші, ніж основні наші пагони. Їх краще видалити на цій стадії розвитку, щоб вони не пригнічували ріст наших пагонів. По одній гроні буде достатньо для навантаження цього куща, тому що цих суцвіть занадто багато, вони на себе забирають поживні речовини з нашого куща. Я їх просто вирізаю зайві, лишаю по одній гроні на один пагін. Грони можуть бути великі, більше 2 кг. В прошлому році 2,5 кг була одна грона. Так що зайві грони краще видалити, ну, зайві суцвіття. Це стосується лише кишмишу Велес. Я на інших сортах норміровку суцвіттями не провожу. Провожу лише норміровку зав'язю. Ну, це буде трохи пізніше, вже після цвітіння. Тоді я зніму наступне відео і я вам покажу норміровку нашої зав'язі. Ось таке сьогодні відео. Дякую за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, ставляйте вподобайки. Кому сподобалось, кому не сподобалось, ставте лайки донизу, палець вниз. От, всім бажаю гарного врожаю. Все, до побачення.